Так, всім привіт. Сьогодні будемо розбирати ось такий двигун. Це двигун мого батька з, мого, з його мінчака. На моєму стоїть, а цей треба буде перебрати. Чого вирішили перебрати? Пробило сальник, повний картер бензину був. Ну і поршньова вже четвертого ремонту якось вже, ну, стремненько їздить. Тяга була, все, компресія була, але сальник пробитий, воно не буде. Так як треба працювати. Так. Вже прийшов ось в такому вигляді, я його помив трохи, бо тому що як сальника пробило, так його тут обкидало весь у маслі, пилюки, ну в чому хоч. І доволі таки швидко. Пробився він ще в двадцять третьому році, літом. І отож осінню так доїздили. Та й оце вирішили його перецей, пересипати. Ну і поміняю подшипники в коробці, ось приміряв вже шестигранники, соберу його на шестигранники, не на ці болти. Купили новий сепаратор, поршень, проточення поршенева другого ремонту. А це ось той, що був. Тут місцями таке потертості є, ну ще буде на запас. Зараз будемо розбирати, зливати масло і дефектувати. Що тут ще? А, замінимо зчеплення. Ну, далі буду вже по ходу діла включатися, розказувати, що тут у нас виходить.